Не знаєш, як протидіяти комуністам? Проголошуй республіку. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року соціал-демократи більшості, очолювані Фрідріхом Ебертом та Філіпом Шейдеманом, зібралися в Берліні після відставки канцлера принца Баденського та обговорювали, як вчинити далі. Еберт схилявся до встановлення конституційної монархії британського типу і вважав, що влада має перейти до одного з синів кайзера Вільгельма другого. Хоч Еберт і очолював весь поміркований соціалістичний рух, але його ставлення до радикальних змін в суспільстві можна охарактеризувати його ж фразою «Я ненавиджу революцію як гріх». Ну, знаєте, ці соціалісти. Проте в кількох кварталах від них комуністи Союзу Спартака вирішили проголосити Радянську республіку. Коли про це дізналися соціал-демократи, то запанікували, адже треба було щось терміново робити. І тоді Філіп Шейдеман, не порадившись ні з ким, просто підбіг до вікна і, висунувшись до натовпу, проголосив республіку. Революційно налаштований натовп дуже позитивно сприйняв цю новину, а тому стрьомні комуністи берлінців вже цікавили менше. Так і виникла Ваймарська або ж Веймарська республіка.